Привіт, дорогі друзі! І ви на каналі Матвій. Поз... Е, приветствую Арсена.
Привет.
Да. Ну що, ми будемо апати Арсену Бері на двадцять п'ятий ранг. І що? Арсен, ти готовий?
Да.
Ми будемо вигравати. В який режим йдемо?
Не знаю.
Давай в нокаут чи в броудбол?
А може, а може давай знаєш куди?
Куда?
Е, у ранговий бой.
В ранговий бой кубки не дають.
Але я знаю, що підкачати ранг.
Ну да, то давай в ограблення. Погнали?
Sweet and sour candy.
Ну що, підписники? О, проти нас Сенді, легендарний боєць.
Да.
I'm only here for the trophies.
Які в тебе є легендарні бойці?
У мене є Вольт і Ворон.
А у мене Спайк, Спайк і Кіт.
Time for a detox.
Тримай, Карл, свій подарунок.
Ай-яй-яй-яй-яй, я не можу, я не можу, я не можу. Як ти здох.
Карл, держи свій подарунок.
Ара-ра-ра-ра. Що, беру Еша, беру Еша, беру Еша. Ай-яй-яй. Йо, пацюки мене здохли.
І...
Ми маємо поки всіх сто процентів.
So overpowered. Hashtag winning.
Обстановка напряжна. І дуже тяжка катка, бо противники теж не промах.
На, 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 тобі на. На.
Спасибо, що хілиш мене. Твою ультою.
Ми маємо виграти.
Конечно, ми виграємо, ми ж профі.
Ага.
Сенді хоче пройти, але ми їх не даємо.
Але вони не пройдуть.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй! Захищаємо фланг.
Time to update my blog.
Кров.
Ну да, фланг.
Не.
Ай-яй-яй, Еш, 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 Еш! Еш мене зажав, мене Еш зажав. Все.
Ні.
Дорогі підписники, як ви думаєте, що нам краще знімати?
Ворота.
Як ми кудись вриваємося? Чи Бравл Старс, чи якісь ігри, чи може велоспорт,
Hashtag winning.
чи може швидка їзда? Що ви будете дивитись на цьому каналі? Ми дуже для вас будемо старатися, випускати багато нових класних штучок.
У нас дев'яносто дев'ять процентів.
У них вісімдесят п'ять, ми виграємо. Ми по-любасу маємо виграти. Проти якихось нубиків ми, звісно, виграємо.
Нубіки в Майнкрафті.
Hashtag winning.
О-о-о. Майнкрафт осуждаю. Не грайте в Майнкрафт.
Чого?
Я якось не люблю Майнкрафт.
Чого?
Тому що Майнкрафт мені якось не заходить.
Ти що? Це імба.
Майнкрафт імба? Ну, якщо ви хочете е, дивитись, як ми граємо в Майнкрафт, все рішають ваші...
Так. Ми вже там построїмо велику базу.
Да, все рішають ваші лайки. Скільки буде лайків, стільки й буде серій.
Що ви рішаєте, дорогі підписники? Багато лайків, ми робимо, що ви хочете. Багато лайків, ми робимо, що ви хочете. Все просто і легко. Дорогі підписники, ми вас дуже поважаємо. Але ви нас теж, ми ж дуже для вас стараємося. Ми вже зняли, це буде дев'ять. У нашого тімейта десять смертей. У мене дев'ять кілів, ого. Бачите, як ми гарно граємо? Дорогі підписники, оцініть наш друг. Будь ласка, труд, будь ласка, ми ж для вас стараємося.
Overpowered about this.
Ми вже зняли сьогодні три відеоролика. Якщо на цьому е, відео набереться п'ятдесят два лайка, ми
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
Ой, я нечайно в магазин зайшов.
знімемо. Та блін, е, то набереться. Ми будемо знімати з камерою. І ви побачите наші лиця.
Ні, мене ви не побачите.
А чому?
Тому що я Ель Примо.
О, Ель Прімо хочеш взяти?
Ні, я просто.
Ви побачите наше лиця, якщо ми будемо вже грати з лицями, з камерами. Коли на цьому відео набереться п'ятдесят два лайка.
Бро! Бро, купляю.
Давай. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, крутиться малая.
За двадцять дев'ять гемів.
За двадцять дев'ять гемів Арсен купив скін на Бі.
Бібі.
Бібі.
І, с- і я зараз її виберу.
Бро, погнали, бро. Я вкачаю Френка. Бо Френк імба. Його гіперзаряд це просто рознос.
Френка понерфили!
Жалко, що Френка, звісно, пофіксили, але... Але він до сих пор...
Френк це люта імба!
Але він все одно імба.
І ми зараз затащимо катку.
Ну, звісно, затащимо, ми ж профіки.
Да. Наш, наш клуб є.
Ай! Ай! Да.
Свій.
Е, наш є свій клуб. Хто хоче, той приєднується, він відкритий.
Лише.
Якщо у вас є п'ять тисяч кубків.
Да.
Це наша услуга.
Першим двом учасникам ми можемо цей, е, скільки хочете кубків.
Да. Але, але, я зразу вам говорю, наш клуб тільки для профіків. І він називається Профіки. Хто хоче, приєднується, доступ відкритий. Профік, ти замітив, що ми програємо комусь?
Да.
Я потратив свою ульту в нікуди. Я її навіть не встиг использувати.
Зараз я вб'ю його.
А ні, у мене є... У мене ульта. Хорош, я її промазав, нікуди.
На, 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 на.
Але ви бачите, ми все одно для вас стараємось. Профік імба. Френка, конечно, бешена задержка, ви це замітили? Ай, Беррі мене проїб.
Матюкайся, тринадцять. І ми виграли!
Ой, хорош!
Це була дуже легка катка.
Я не матюкаю, що я матюкаю? Я подумав, що, дорогі підписники, я подумав, що ми вже програємо.
Я...
Давай ще раз, ще раз, ще раз, Бібі, ще раз. Давай, Бібі!
Бібі! Імба!
Імба, да. Мі, який ваш, напишіть в коментарях, який ваш любимий персонаж в Бравл Старсі. І чи ви взагалі граєте в Бравл Старс? Давайте ми узнаємо. Мій любимий боєць це...
Поко!
Нет, не Поко. Він на другому місці, на першому це Пайпер. А в тебе який любимий боєць?
Паперсон!
Хто?
Драко!
Драко?
Ой, кіт!
Кіт?
Да.
Боже, скільки в тебе любимих бойців?
А?
Скільки в тебе там любимих бойців, бро?
Мільярд!
Мільярд? Може, мільйони? Драко з ультою на нас йде.
На, на!
Давай, Бібі, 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 Бібі! Капець, Драко вообще жорстка люта імба. Скажіть?
Пілон,
Паці, напишіть, вас.
Помагай, грай!
Я не можу.
Що нас Драко загаси?
Ну все, ми не можемо, тому що нас Драко блокує жорстко. Нас жорстко Драко блочить. У мене задержка жорстка, вони дуже швидко ходять.
На, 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 тупа.
О, грустно, конечно, грустно. Дуже, конечно, грустно. Але що ж поділаєш? Хоть ходить тяжела артилерія. Я за база виграю сто процентів. Погнали.
Я за базу виграю.
Бери була, ти за нього гарно граєш.
Мій любимий боєць кіт.
Кіт?
Да.
О. Дорогі наші підписники, звертання до вас, будь ласка, ставте нам багато лайків. І ми будемо, е, і ми дуже багато будемо робити для нас, для вас нових відеороликів. Ой-ой-ой-ой. Скоро я їду в Німеччину і будуть там нові блоги.
Знімати нові блоги! Я буду дивитися блоги від Матвія. А Матвій буде мої блоги дивитися.
Конечно, конечно. Будемо мінятися. Я буду для вас знімати дуже багато цікавих.
Виграли!
Ні-ні-ні, ще не все так потеряно. А може й потеряно, а може й потеряно, знаєш, а може й потеряно, а може й потеряно. У мене дуже інтернет лагає, ви знаєте? Дуже інет лагає, дуже інет лагає, дуже, дуже. Блін, ми програли, як завжди.
Да. Писати інтернет.
Інтернет взагалі не ловить.
Certified lifesaver.
Дорогі підписники, в нас стоп-пауза. Скоро будемо. Все, дорогі підписники, в нас пройшла стоп-пауза. Були якісь неполадки.
Граю.
Гра, звісно, я беру. Конечно, я беру Спайка. Ти взяв Бібі, да?
Угу.
Ну, якщо ми затащимо, то окей. Ми вже дуже багато підписників кубків злили. Ми, коли була стоп-пауза, ми, напевно, каток п'ятдесят грали і вообще без фарму. Ми вернулись на ті ж самі кубки, ледь-ледь їх відіграли. Це капець.
Да.
Дуже тяжко грати. Якісь профіки попадаються. Чи ми якісь нубаси, я не знаю. Надіюсь.
Просто у нас інтернет лагає.
Да, наш інтернет вообще дебільний.
Я йду назад. І в мене все виходить.
Е, це як? вісім біт коло... вісім біт стоїть. Всі на... Всі на кейс, всі на кейс. вісім біт, вісім біт, вісім біт. вісім біт, давайте гасіть вісім біта.
На!
вісім біта, хорошо.
На ще раз за собою сейф. Так що?
Ми профіки, дивіться.
Сейф?
Рілік, ми профік, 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 профік. І нет лагучий, і нет лагучий, у мене гіпер, у мене гіпер! Бачите, який лагучий інет? Інет імба, інет імба. Прям інет імба, знаєте? У мене і гаджети, і все, що хочеш, нажимай.
На!
Ну тоді нахуй це ж. Ох, ніфіга себе, як ти його відкинув?
Ти матюкнувся?
Ня-ня-ня-ня-ня-ня. Ніфіга себе на матку. Я буду захищати кейс, ви якось.
Ти сказав не нафіга, а ні.
Ні, я сказав ніфіга, вам, наверно, почули. Ай-яй-яй-яй!
Може.
Ну ви бачите.
Так почулося. Так все.
Ну все, це все.
Ну ні.
Якщо вісім біт розносить, то капець. Капець, якщо вісім біт рознесе.
Восемь біт він упасі.
Ті... Ну, ну тімейт ріл в АПК стоїть.
Тімейте самый лучший человек.
Дуже жорстко грати. Тімейт АПКшник, хорошо. Дуже тяжко грати, дуже тяжко.
Ну, тімейт наш, він вообще не грає, він басі.
Ну, тімейт вообще грає. Вони сидя в кущах сиділи.
Теперь я
У мене гіпер. Кидаю ульту гіпером. Ой-ой-ой-ой-ой. Жорстка гра, жорстка гра. Та знову біт приперся і роз'їбашив нас.
Ну, ну,
Дуже парно.
ну,
Та капець, капець!
ну.
Давай же її! Це капець!
Тімейт тупий.
Тімейт вообще тупорил!
Я предлагаю на цьому заканчивать.
Я теж.
Якщо ви хочете нових влогів, підписуйтесь, і ми покажемо, як ми добиваємо десять тисяч кубків. А на жаль, ми програли дуже багато матчів. На жаль, пока. До нових встреч, друзі!